Час інформаційних підсумків останнього робочого дня цього тижня. Мої вітання. П'ятниця, сімнадцяте лютого. І насамперед говоритимемо про такі теми. Трьох дітей залишили у холодній хаті на кілька днів батьки у Пулинському районі. Бурульки почали нести серйозну загрозу на вулицях чи попереджують надзвичайні ситуації у Житомирі. Чому селяни проти об'єднаної територіальної громади у Любарі? Ситуацію в енергетичній сфері продовжують тримати під контролем. Аби зменшити можливі негативні наслідки, потрібно скоординувати роботу усіх центральних та регіональних органів виконавчої влади, а також всіх служб із організації життєзабезпечення на місцях. Вже розроблені та здійснюються по алгоритму відповідні антикризові кроки. Саме ці дії повинні унеможливити припинення безперебійного постачання електроенергії до соціальних об'єктів, так і населення, та зменшити навантаження на промислові підприємства, наголосив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко під час селекторної наради у Державній службі із надзвичайних ситуацій. Задля запобігання виникненню надзвичайних ситуацій у системах життєзабезпечення в умовах введення надзвичайних заходів в енергетичній галузі було сформовано міжвідомче управління сил. До його складу увійшли представники Державної служби надзвичайних ситуацій, Національної поліції, Міненерговугілля, Укравтодору та комунальних служб. Зокрема, від Державної служби надзвичайних ситуацій на цілодобовому чергуванні перебуває близько семи тисяч е, людей особового складу та дві тисячі одиниць пожежно-рятувальної техніки. У разі ускладнення ситуації можливе посилення сил і засобів до тринадцяти тисяч людей та трьох тисяч одиниць техніки. У селі Білка Пулинського району трьох дітей віком двох, шести та восьми років батьки залишили у холодній хатині ще чотирнадцятого лютого. І лише за півтори доби, коли додому не повернулися господарі, сусідка-пенсіонерка забила на сполох. Тему продовжують наші кореспонденти.
Про проблеми в цій родині Пулинського району було відомо майже всім, але люди сподівалися, що молоді батьки таки візьмуться за розум та подумають про дітей. Сусіди постійно допомагали малим дітям. Як розповідають односельчани, малюків і раніше кидали на самоті, але не на так довго.
Я підійшла туди під хату, бачу, двері підперті у віранді, а, це, а дітей не чути.
Було прийнято рішення відразу ж звернутися як до лікарів, так і поліцейських.
Я тільки приїхав, взяв фельдшера нашого, ну, який працює в Білці, і взяв депутата сільської ради по Білці. І поїхали на місце, діти були закриті на даний час.
При огляді будинку виявили, що в ньому відсутні елементарні побутові санітарно-гігієнічні умови для проживання дітей. Серед розкиданих речей поліціянти не знайшли дитячих забавок, лише стоси пустих пляшок з-під горілки.
Ні спальних місць, ні засобів гігієни, навіть опалення знаходиться в такому жахливому аварійному стані.
Нині дітлахи під опікою медиків, а відносно горе батьків поліція розпочала кримінальне впровадження. Втім, вони у своїх діях загрози для малят не вбачають. Ініційовано перед відповідальними службами питання, щоб вилучити дітей із цієї гори родини для безпеки дітей та позбавити батьківських прав тридцятирічного батька та двадцятип'ятирічну матір. Жоден з батьків не працює, а єдиним джерелом доходів є дитячі кошти. Ніна Собкович, новини Житомирщини.
Щодня у відділки Національної поліції Житомирщини надходять звернення від людей, які стали жертвами шахраїв і втратили свої заощадження. Найчастіше через те, що, реагуючи на сумні телефонні повідомлення, як правило, посеред ночі, рятували рідних від біди. Тільки з початку цього місяця від таких шахрайських дій постраждали щонайменше п'ять десятків житомирян та жителів області. Чому люди потрапляють на гачок телефонних терористів і як уберегтися від пройдисвітів, говорили сьогодні у Головному управлінні Нацполіції в області. Тему продовжує Ірина Остапчук.
Пенсіонерка Таїсія Іванівна зізнається, що про такий вид ошуканства, як псевдодзвінок від рідних, які потрапили у біду, знала і вважала себе обережною. Але до того дня, коли якось увечері до неї зателефонували і голосом сина повідомили про те, що сталося непоправне і потрібні гроші.
Около десяти часов вечера позвонил, зазвонил домашний телефон. Ну, я подняла трубку, и голосом сына мне говорят: «Мама, я попал в такую ситуацию. У меня беда, я сделал аварию, мне нужны деньги».
Жінка каже, що вже за півгодини віддала невідомому чоловікові, який представився Олександром, чотири тисячі доларів. А зранку, коли упевнилася, що з її сином все гаразд, зрозуміла, що її ошукали. Вона пригадала деякі дрібниці, на які уночі не звернула уваги.
Я когда открыла дверь, глянула, машина стоит под фонарем. У нас во дворе фонарь. И как-то сразу мысль у меня мелькнула, как же это так? Не знал даже, где дом, а машину загнали во двор.
Жертвою телефонних терористів стала і пенсіонерка Зоя Федорівна. Їй також подзвонили посеред ночі і повідомили, що син нібито когось побив. А потім голосом сина попросили гроші. Жінка розчулилася. А далі все пішло за традиційною схемою.
И когда я услышала со слезами голос сына, я же знаю все эти разводы, ну, знаю, что такое бывает. У меня все выключилось, сын плачет, что там такое, и я уже начинаю спрашивать, сколько надо денег. Три тысячи долларов. Я усмехнулась, говорю, у меня таких денег никогда не было. А сколько у вас есть? Я говорю, ну, сто тридцать долларов у меня есть дома.
Обом цим жінкам, які потрапили на гачок телефонних пройдисвітів, грошей не повернули. Щоправда, згодом працівники поліції затримали шахрайку і підтвердили її причетність до інших подібних злочинів.
И все, теперь жду суда. И я вот только хочу сказать, что, ну, вернутся мне эти деньги, не вернутся, ладно, не знаю. <coughs>
Я не надеюсь, что вернутся.
Ну, буду надеяться.
У Головному управлінні Національної поліції кажуть, що, як правило, жертвами шахраїв стають люди похилого віку і радять не реагувати на такі нічні повідомлення, а відразу телефонувати рідним.
Ну, молодь дуже рідко потрапляє в основному. В основному попадають батьки. Ми вже неодноразово звертались про те, що громадян просимо не реагувати на будь-які дзвінки стосовно того, що або ваш родич попав в Д Т П, або ваш родич затриман поліцейськими, ми зараз під'їдемо, давайте там дві-три тисячі гривень чи доларів, і ми його відпустимо, всі матеріали будуть прибрані. Всі ці вопроси є незаконними.
У поліції також наголосили не нехтувати інформацією, яку поширюють дільничі офіцери. У минулому році на території області зареєстрували півтора тисячі ошуканств. У поточному році розпочато двісті п'ятдесят кримінальних проваджень. Ірина Остапчук, Юрій Киричук.
Сыну не перезвонила, сын, потому что, говорит, он был.
Новини Житомирщини.
Да, еще меня
Державна служба України з надзвичайних ситуацій звертається до громадян з проханням дотримуватися елементарних правил безпеки під час перебування на вулиці. Зокрема, проходячи повз будинки або біля високих дерев, необхідно переконатися у відсутності загрози падіння льодових наростів. Не слід ходити під дахом будівель, а також під балконами, де нависли бурульки. Пішоходам не варто заходити за межі встановлених огорож, а в місцях їх відсутності слід самому звернути увагу на наявність небезпечних утворень з криги і снігу на дахах будинків. По можливості слід триматись на відстані від трьох до п'яти метрів від будинків та інших споруд, вибираючи найбільш безпечний маршрут руху вулицями міста. А чи дотримуються правил житомиряни? Далі пряма мова.
Не мені, я мало ходжу, а дітям, молодіжі, звісно, хорошо, що як познімають ці всі бурульки.
А вот идем посередине, да и <laughs> таким образом оберігаємось.
Звісно, оглядаємося, тому і остерігаємо житомирян і наших маленьких глядачів, які приходять, приходять до театру. Тому що зверху не тільки в нас такі сьогодні є проблеми, а і в зданнях, які знаходяться поруч, і, мабуть, у всьому Житомирі є така проблема. Тому ми до людей доносимо і огороджуємо.
Я обходжу їх. Да.
А що друзям кажеш і радиш в таким випадком?
Щоб вони теж обходили, щоб не попали під страшну ситуацію.
Поїхав у Київ, йшов по тротуару, і ця бурулька впала йому на, на візки і вбила на смерть. Ну, це дуже велика трагедія. Він ще молодий, п'ятдесят чотири роки було йому. Ну, так загинув.
Ходите
Я обходжу, обходжу.
З нашими дорогами це не тільки касається, мабуть, приміщень якихось, тому що дороги мають такий же самий стан і небезпечно і на дорогах, і під зданнями.
Чи звертаєте ви увагу на бурульки, що не потрібно ходити під будинками і кажете це дітям?
Ну, звичайно, звертаємо, щойно говорили, пояснювали, що є стрічки різні, і треба обходити ці всі справи. Ну, я думаю, що треба не, не просто говорити, треба щось робити, бо не одні ми ходимо. Думаю, що дорослі теж повинні розуміти, що треба робити, прибирати.
У селі Пединки Любарського району відбулися громадські обговорення щодо об'єднання територіальної громади. Ініціаторами народних обговорень стали сільські жителі, які нарікають на свавілля сільського голови і необізнаність у реформі децентралізації. Пединківський сільський голова громадське зібрання визнає незаконним.
Сільський голова і актив сільської ради присутні тільки по тій причині, що ви знаєте, які на сьогоднішній день відбуваються події в державі. На сході України йде війна, незрозуміло, ким і чим таке оголошення розклеєно, незрозуміло, чи це наклеїли його сепаратисти, чи це терористи.
Жителі села Пединки та Провалівки нарікають на свавілля сільського голови. Кажуть, що з ними не обговорювали процес децентралізації. Відтак, частина односельців хоче приєднатися до Любарської об'єднаної територіальної громади, а частина не вірить у нову форму місцевого самоврядування. Тому громада вирішила провести схід села і запросити керівників з району та області, щоб поінформували про створення територіальних громад. Чому на це негативна реакція сільського голови, люди не розуміють.
Забудьмо всі образи, забудьмо всі особистості. І як каже українське прислів'я, один в полі не воїн, тому що разом ми є сила. Ми є сила. А сьогодні е, мені дуже боляче було прослухати про сепаратизм.
Пединчани скаржаться, що в сільській раді неналежно відстоюють інтереси односельців.
Вона прийшла, сказала, школи я утримувати не буду, бо нема грошей.
Це все чули весь колектив школи. Через те зібрали збори з села, щоб люди вирішували, а не депутати і Валентина Миколаївна. Але вона проінформувала Миколу Петровича після того, як вже збирали збори, що якщо ми приєднаємося, то закриють школу і не будуть дітей підвозити, автобуса заберуть в Любар.
Ми, як громада, ці роки нічого не могли вирішувати. Землю якусь взяти під пасовище. Сільська рада все зробила для того, щоб нам не дати на Провалівку. Хлопці, які народилися і прожили в селі Провалівка, хотіли взяти ставок в оренду. Все зроблено для того, щоб віддати його фермеру, тільки щоб не людям.
Координатор регіонального офісу реформ облдержадміністрації поінформував людей про те, що влада має бути на місцях, щоб громада контролювала свої надходження, податки та збори, розбудовувала інфраструктуру та покращувала життя жителів. Тому в таких громадських обговореннях нічого протиправного не бачить.
Якщо у вас є розроблено положення про е, громадське обговорення чи консультації, немає значення, що іменно ініційовано громадянами, нема питань. Зовсім нема питань. Якщо була вивішена навіть об'ява, а справа в тому, коли проходять громадські слухання, консультації, круглі столи, там, конференції, це все законно. Якщо була вивішена об'ява заздалегідь, це повідомлення людей.
На сьогодні в Любарському районі створюється одна громада – Любарська об'єднана територіальна. На це погодились жителі двадцяти сіл і одного селища. Три села допоки що вагаються. Сільські жителі переживають, що гроші громади будуть акумулюватися у центрі і він розвиватиметься, а у менших селах закриють школи та інші заклади. Тим, хто сумнівається, порадили поспілкуватися з членами об'єднаних громад, які вже функціонують. Олена Кучмій, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Такими є деякі теми дня. Далі у програмі говоритимемо про такі події. В обласній дитячій лікарні побільшало медичного обладнання. Його у медустанову передали небайдужі. Профспілки не залишаються осторонь контролю за соціальними гарантіями. У Житомирі підбили підсумки одного з етапів конкурсу «Вчителі року». Хто і за які розробки став лідером цьогорічних змагань? У дитячу обласну лікарню передали нове медичне обладнання на суму майже сорок тисяч гривень. Кошти збирали представники Всеукраїнської благодійної організації «Серце до серця». Які прилади закупили та чим вони важливі для лікарні? Детальніше у сюжеті Сергія Косюченка.
У реанімаційному відділенні обласної дитячої лікарні побільшало нового обладнання. Для проведення оперативнішого та ефективного курсу лікування до відділення закупили новий прилад. Прилад є аналогом звичайної крапельниці, втім його використання дозволяє вираховувати та давати дозу ліків з точністю до міліграмів.
Що ж, передаємо вам цей інфузійний насос. Нехай допомагає діткам і нехай в ці палати потрапляє менше діток.
Мы благодарим вас за то, что есть хоть какая-то большая благодейная организация, которая переймается здоровьем наших деточек. Вот эти шприцевые насосы очень важны в лечении наших реанимационных больных. Они позволяют дозированно подавать наркотические вещества, антибиотики, проводить инфузионную терапию маленьким детям. Без э, таких э, шприцевых насосов современное лечение в отделениях анестезиологии и реанимации просто невозможно.
Доки працівники відділення реанімації задоволені, офтальмологи скаржаться. У їхньому відділенні на лікуванні перебуває більше тридцяти дітей, і через застаріле обладнання їм вкрай важко провести ефективну діагностику та лікування, що допоможе дітям зберегти зір. Значна частина обладнання тридцятирічної давнини, і це дуже ускладнює ефективність лікування.
Медицина йде вперед, і новітні технології, дуже багато чого є нового у офтальмології для лікування дітей, які мають проблеми із зором. На жаль, закупити по державній програмі нове обладнання неможливо, тому що фінансування, ви знаєте, що воно страдає.
Надає допомогу та підтримує громадську ініціативу вже більше десяти років благодійна організація «Серце до серця». Державного фінансування недостатньо, кажуть лікарі, тому допомога від благодійних організацій є важливою для лікарні, зазначає заступник головного лікаря.
У дві тисячі сьомому році перші поступлення були в лікарню від проведення благодійної акції. Кошти кожен рік збирається рада з досвідчених лікарів, визначають, за яким напрямком буде проводитися збір коштів і на яке, на придбання якого обладнання ці кошти будуть йти. Так, завдячуючи цій акції, ми отримали лампи фототерапії, ми отримали набір обладнання для офтальмологічного відділення, набір обладнання для проведення лорівських операцій та обстеження слуху новонароджених.
Втім, на досягнутому у фонді не зупиняються. Вже на початку весни стартує нова акція, котра триватиме місяць. Зібрані кошти спрямують на допомогу офтальмологічному відділенню. Волонтери фонду мають надію, що до цієї акції долучаться небайдужі люди з усієї області, для того, щоб хворі діти змогли побачити світ. Сергій Косюченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Курс на утвердження соціальної справедливості стає пріоритетним у роботі профспілок. Про це заявив у Житомирі голова Федерації професійних спілок України Григорій Осовий. Відбулися його зустрічі з працівниками великих житомирських підприємств. Чи є місце для справедливості в сучасних реаліях? Про це у сюжеті Михайла Синігуба.
Під час переговорів з представниками уряду минулого року профспілкові лідери досягнули угоди про підвищення мінімальної заробітної плати в країні. Уряд, як зазначив Григорій Осовий, послідовний в своїх запевненнях і з першого січня встановили мінімальний рівень зарплати три тисячі двісті гривень. І це, як вважають профспілки, не подарунок працівникам, а обов'язок держави і роботодавця. В рамках проведення на Житомирщині заходів до Дня соціальної справедливості передбачили і зустрічі з представниками влади та роботодавців.
Економіка нібито зростання, але відносно провальних дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого року, коли економічний потенціал нашої країни знизився на сімнадцять відсотків, зрозуміло, два відсотки – це такий косметичний лише сигнал оздоровлення економіки, а не економічного зростання.
Як держава виконує свої зобов'язання щодо дотримання соціальної справедливості, ми поцікавилися у житомирян.
Взагалі треба надіятися на себе, на свою освіту, берегти своє здоров'я, заробляти самому собі гроші.
Ви що, смієтеся? У нас взагалі в країні справедливість є? Нема нічого.
В цивілізованих державах світу все-таки людина звертається там до лікаря, там навіть от заплатити за світло, за газ, все-таки якось так влаштовано, що вона не тратить стільки часу, нервів, як в нашій країні.
Ну, ви знаєте, у мене така думка, що людина сама про себе повинна подбати. Так, таке, такий час, що держава наша в такому становищі, що вона дуже багато для людини зробити не може, тому людині треба вже самому якось щось придумувати, щось е- про себе турбуватися, про самого. Отака моя думка.
Михайло Синігуб, Сергій Кобилянський, новини Житомирщини.
Одна з професій, фахівці якої мають змінюватися одночасно з нею, це вчительська. Адже кожне покоління має справу з новими досягненнями, проблемами і турботами. У Житомирському інституті післядипломної освіти сьогодні оголосили імена кращих учителів за підсумками обласного етапу «Вчитель року». Чи потрібен цей конкурс, його значення і результат вивчала наша знімальна група.
Одинадцятикласники Житомирської міської гуманітарної гімназії номер двадцять три вважають, що сучасний учитель – це не тільки предметник, а й знавець дитячих душ і вихователь.
Ці конкурси потрібні, щоб покращити саму кваліфікацію вчителів, тому що вчителі з різних областей приїжджають на цей конкурс, вони дивляться одне на одного і беруть щось для себе.
Вчитель має взагалі горіти цією ідеєю, щоб навчити дітей, щоб він якби повністю віддавався цьому всьому. І за рахунок таких конкурсів ви просто бачите, хто як веде свої уроки, у кого ви можете більше навчитися.
<clears throat> Якби кожен, кожна людина різна, і вона приносить щось своє.
Спостерігаючи за відкритими уроками, згадуєш відому фразу життя «Діти – наше майбутнє». Але ж від кого залежить воно? Впродовж одинадцяти років сучасний вчитель чи може донести суть життя і ринкових відносин через теоретичні дисципліни? Для цього такий практичний конкурс.
Він дає такий певний стрес, і емоційний, і професійний, і далі йде рух. Тому що коли працюєш довго в школі, да, все в тебе налажено, уроки гарно проходять, але це все йде як стабільність така. А такі конкурси, він розкриває нові горизонти.
За понад двадцятирічну традицію його проведення цьогорічні змагання «Учитель року дві тисячі сімнадцять» проходили у чотирьох номінаціях.
Більша частина учасників – це педагоги, які мають стаж від десяти до двадцяти років. Тобто це саме, ну, така плідна пора у житті людини. От, і вони, їм це цікаво, та? Тобто вони брали участь, вони змагалися, вони намагалися продемонструвати найкраще свої якості. Тому я глибоко переконаний, що такі творчі конкурси, вони, ну, повинні бути як стимул для людини рухатись вперед.
Вчителі уже пройшли декілька етапів. Підготовка конкурсних завдань займає чимало часу, передбачає захист авторських педагогічних проєктів та методичних розробок. Чи варто все це того?
Працюючи вчителем інформатики, я дивлюсь на ай ті-сферу, наскільки там все, ну, з, з нашого погляду круто, високі зарплати, цікаве там спілкування, але там робота більш одноманітна, мені так здається. Тобто сидиш, пишеш код, а тут робота з дітьми все-таки це кожен день, воно не повторюється. Нові, нові діти, новий урок, нові, нові емоції. Ні один урок не можна провести по шаблону.
Дуже вдячна дітям за підтримку. Дуже люблю своїх дітей і своїх колег, свою, свій колектив. Вважаю, що вони так само люблять свою школу.
До фінального етапу обласного туру увійшли двадцять представників тринадцяти районів міста об'єднаних громад, а загалом брали участь чотириста чотирнадцять вчителів Житомирщини. На всеукраїнському етапі область представлять Наталія Пудрій, Віталій Шатковський, Тетяна Біжан і Роман Болсуновський. Проведене опитування показало, що такими хочуть згодом бути і сьогоднішні випускники. Ніна Собкович, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Такими є інформаційні підсумки цього дня. Наостанок інформація від синоптиків. Яку погоду очікувати, дізнайтеся за мить. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода, подекуди дощ з мокрим снігом. Вітер західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вісімнадцятого та дев'ятнадцятого лютого вночі мінус один, мінус три градуси, вдень два-чотири градуси тепла. двадцятого та двадцять першого лютого вночі мінус один, плюс один, вдень від двох до чотирьох градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри, вологість повітря дев'яносто п'ять відсотків.